Добрий день, малята, наші хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати, як осінній вітерець зриває з гілочок різнокольорове листячко. І воно кружляє у повітрі, немов у таночку. Але спочатку прослухайте, будь ласка, віршик про осінні листочки. Ми листочки, ми листочки, ми осінні листочки, ми на гілочках сиділи, дмухнув вітер, полетіли. А малювати, малята, ми сьогодні з вами будемо пташиним пір'ячком та кольоровою фарбою жовтою, червоною та зеленою. Але перед початком роботи давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Згодні? Тож починаємо. Осінній вітер полетів, додолу віти всі схилив. Туди, сюди, туди, сюди. Він хилить верби та дуби. Давайте ще раз з вами пограємо. Осінній вітер полетів, додолу віти всі схилив. Туди, сюди, туди, сюди. Він хилить верби та дуби. Любі малята, зануріть, будь ласка, пір'їнку у жовту фарбу. І намалюйте, як вітерець зриває жовті листочки з дерева. Подивіться, як жовте листячко кружляє у повітрі. А тепер давайте з вами зануримо у червону фарбу. І почало в таночку кружляти червоне листячко. Якщо фарба закінчилася, можна ще раз занурити. І нарешті давайте зануримо пір'їнку у зелену фарбу. І полетіло зелене листячко у повітрі, немов у таночку.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Подивіться листопад, як листочки тут летять, і виводять у танку свою пісню чарівну.
Любі малята, подивіться, як гарно кружляє у повітрі кольорове листячко. І червоне, і зелене, і жовте. Правда ж гарно? Я впевнена, що ви впораєтесь з цим завданням. А ми з нетерпінням чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!
Подивіться листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.